Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні операція "Грязні руки". Ремонтую промопору. Як хто казав, краще купити нову. Оце з тих опор, що купили типа нову. Ой, так. Що я зробив? Оця штука. Флянець був заклинитий тут. Я не знаю, як вони його туди посадили. Ну, коротше, єлі вибив. Вал оцей, різьба забита. Тепер дивимося на гайку. Так, дивимося на гайку. Гайка якоїсь нереальної висоти, така вона непропорціональна. І коли ми ставимо ключ, коротше, вона грань десь на двадцять п'ять. Отак її, ну, от крутити я її не зміг. Крутив трубними ключами. Маленький трубний і великим держав за флянчик. І тільки так я зміг открутити. Як її закрутили, я не знаю. Напевно, так само. Вона стирчала наскільки високо із цього, що, напевно, що і кардан не ставав. А може, ну, якось же воно стояло. Так, тепер далі. Оці пружини, вони просто з пластиліна. Вони не то, що рівні, вони вигнуті в другу сторону. От таке воно не похоже воно на пружину. Оце таких було шість штук укинуто. Із-за того, із-за того, може, і флянчик заклинив. Вона зайшла глибоко, оцей вал туди в шліци. І оця муфта стояла, оця муфта затягнута була туди, де повинні стояти пружини. Половина муфти не робила, дисків, мабуть, чотири стояли отам. І от така от ситуація. Ну, зараз вал є, флянчик у мене є реставрований. Муфту зараз переберу, я воно вже відкинув, ті навіть і не мив, що геть не годяться. Зараз ці вже перемиті переберу, передивлюсь. Міняю колечка, міняю сальники оці всі. І пружинки, ось набор вже є. Зараз виставляю, збираю. Під сапунчик уже, до речі, теж врізав. Осталось його тільки вкрутити. Так, різьба вже є. Ну, зараз, коротше, збираю і все. І сьогодні вже поїде, бо вже, напевно, що посівна, вже нервуються. Ну, в мене також часу дуже мало. Ну все, працюю. Отак, як ви кажете, краще купити нову. Як обіз'яни до неї руки приложать, то це саме страшніше. Все, пишемо коментарі. Всім пока.